Вітаю вас на часі. Програма про головне. Всі актуальні події четверга, двадцять п'ятого серпня, прямо зараз. У Борисполі відбувся святковий концерт із зірковими ведучими Оксаною Пекун та Анатолієм Гнатюком до Дня Незалежності країни. У репертуарі артистів були як відомі пісні, так і нові. Також під запальні українські ритми виступали хореографічні колективи міста. Сьогодні у Борисполі попрощалися із воїном АТО, який загинув внаслідок вибуху міни. Поховали двадцятисемирічного Михайла на міському кладовищі по вулиці Покровська на Алеї Слави під гімн України і військові залпи. Під час проведення місячника безпеки дорожнього руху в місті Борисполі двадцять третього серпня близько дев'ятнадцятої години екіпажем патрульної поліції по вулиці Митрополита Шептицького, раніше Ворошилова, було виявлено автомобіль Б М В Ікс п'ять, що за описом підпадав під орієнтування. Під час перевірки документів з'ясували, що свідоцтво про реєстрацію мало ознаки підробки. Дане авто було затримано та доставлено на штрафмайданчик Бориспільського відділу поліції, яке в подальшому було вилучено для проведення слідчих дій. У місті двадцять четвертого серпня близько вісімнадцятої години по вулиці Старокиївській інспектори під час забезпечення громадського порядку помітили особу, у якої були ознаки наркотичного сп'яніння. Після поверхневої перевірки у чоловіка виявили шприц з невідомою речовиною, ампулу з прозорим вмістом та паперовий згорток із сухою подрібненою сумішю рослинного походження. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу. В День Незалежності близько дев'ятнадцята тридцять під час пішого патрулювання по вулиці Соцмістечко інспектори помітили чоловіка, який розпивав алкогольний напій. Коли він помітив патрульних, то почав тікати. Інспектори наздогнали втікача, і під час поверхневої перевірки у чоловіка виявили згорток із речовиною, що схожа на наркотичну, після чого на місце події було викликано слідчо-оперативну групу. Також у цьому районі близько дев'яти вечора патрульні помітили двох осіб, які вели себе підозріло. А коли наблизилися до чоловіків, то помітили, як один із них викинув якусь зелену речовину, схожу на рослинну. Підозрілим особам запропонували провести поверхневий огляд гаражу, біля якого вони були, та машини, що там знаходилась. На задньому сидінні інспектори помітили залишки рослин, що мають ознаки наркотичних, а у приміщенні гаража мішки, за якими був прихований вхід у підвал, а там п'ять полімерних мішків із зеленими рослинами, що мають ознаки наркотичних. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Також в ніч на двадцять п'яте серпня патрульною поліцією було складено чотири протоколи за статтею сто тридцятою «Керування транспортними засобами у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння».
Члени робочої групи з питань підготовки освітніх закладів до нового навчального року сьогодні відвідали школи та дитячі садочки, аби перевірити їх стан перед першим вересня. У кожному закладі на час літніх канікул було заплановано низку ремонтних робіт. Деякі з них виконані, а деякі ще продовжуються. Детальніше дивіться у сюжеті наших журналістів.
Управління освіти вважає, і я думаю, комісія, яка сьогодні працює, теж зробить такий висновок, що всі навчальні заклади нашого міста готові до початку нового навчального року.
Наразі це всі новини. Більше інформації дивіться на сайті та в ефірі телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Кароліна Савсюк.